Сюди приходять ті, кому більше не сила марно оббивати пороги лікарень і поліклінік, хто занепав духом, проклинаючи жорстоку долю, хто вже не вірить нікому та нічому. Ті, кому Бог подарував дитину, але відібрав у неї найцінніше – зір. Цих матерів зустрічає зовні впевнена і спокійна жінка. Вона саджає їх поруч і довго-довго слухає. Про передчасні пологи, про розпач перших місяців, про примарну надію на медицину. А потім бере за руку і починає говорити.
Я говорю про те, що Бог дає по силах кожному. Немає того, чого людина витримати не може. Кожному дається рівно стільки, скільки він може витримати.
Вона добре знає, що може витримати людина, бо колись усе витримала сама. Їй виповнилося всього 19, коли її перша дочка народилась незрячою. Спочатку були і лікарі, і депресії, і ненависть до світу. А потім прийшло розуміння – це не кінець життя, а тільки початок чогось нового.
Ми багато розмовляли про світ, і я старалася їй розповідати ті речі, які я розуміла, що вона не може побачити сама. Це є таке дивне поєднання люблячої матері і жорсткої мачухи. Таке нібито дивне поєднання. Переламати себе і, можливо, через свою біль, але примусити дитину самостійно щось робити, виконувати, допомагати.
А коли дочка подорослішала, вона вирішила, що не буде займатися сухою наукою, як планувала раніше. Вона створить заклад, куди зможе прийти кожна мати, і якого їй самій так колись не вистачало. Вона назве його навчально-реабілітаційним центром «Левеня». Там будуть безкоштовно діагностувати, лікувати, вчити жити.
Сама основна мета – щоб дитина зрозуміла свою проблему і навчилася з цією проблемою жити. Щоби мама зрозуміла свою проблему і навчилася з цією проблемою жити. Щоби сім'я навчилася жити з цією проблемою. Це не так легко. Це не за рік, не за два. На це підуть роки. Але це перестати сприймати як трагедію дуже важливо.
Її дочка – одна з педагогів центру «Левеня». Вона вчить бачити не очима, а душею, як колись мама навчала її саму.
Хотів побачити би Найбільше небо.
За 15 років через цей єдиний в Україні центр для дітей з вадами зору пройшли тисячі маленьких пацієнтів. А в далекі села фахівці левеняти приїздять самі. Тут допоможуть кожному. Якщо не сучасною апаратурою і новітніми методиками, то тренінгом і слушними порадами.
Більше вчать не її, як мене. Як з нею поводитися, як взагалі. Вона нам не повзала, до нас приїхали на патронаж додому, вона мені того ж дня почала повзати.
Коли він прийшов сюди, він не вмів ні ложку тримати, ні їсти не вмів, ні в туалет попроситися. Зараз на даний час дитина практично самостійна.
Все буде добре. У мене є грандіозні плани на цю дитину.
Коли я дивлюся дитину, я стараюся дивитися її як професіонал. Але попри це позбутися оцього елементу такого батьківського ставлення я не можу. Напевно, в цьому моя помилка, можливо. Можливо, проблема.
До неї їдуть звідусіль, щоб навчитись у неї віри, спокою і впевненості, що життя тільки починається.